Я, Андрій, співпрацюю з фондом Ялена з травня 23-го року. Хочу подякувати засновниці цього фонду та цьому фонду за те, що надають можливість допомагати мешканцям прифронтових територій Донеччини, які залишилися там та переживають всі ці складнощі, труднощі, які там трапляються. Сьогодні хочу привітати всіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Побажати миру, злагоди, любові, щастя. Нехай мир прийде в всі домівки українців. Нехай вони забудуть, що таке війна. Щастя, любові, взаєморозуміння, добра вам. З Новим роком та Різдвом Христовим. Дякую.